Перший мобільний центр зайнятості запрацював на Миколаївщині. Такі виїзні центри запровадили у 5 прифронтових регіонах України. Також мобільні пункти працюватимуть у Донецькій, Харківській, Херсонській та Одеській областях. Це мікроавтобуси, обладнані старлінками, сонячними підстанціями та генераторами. Подробиці в матеріалі моїх колег.
До повномасштабної війни Галина працювала продавчиною в місцевій крамниці. Однак через постійні обстріли магазин довелося закрити. На початку повномасштабного вторгнення ворог заходив на територію районного центру. Однак українські захисники за лічені години вибили звідси російських загарбників.
1 квітня зайшла колона, слава Богу, своїми силами. І потім з допомогою авіації ми відбили її, <laughs> слава Богу. І так дуже багато людей виїжджали, а ми не виїхали. У нас домашнє господарство. Прийшлось залишитися. Мама в мене вже в віці, їй 82 роки, тому проблематично було.
Нині жінка не хоче повертатись до торгівлі, мріє опанувати нову професію і з цим звернулась до центру зайнятості.
Завжди мріяла займатися з дітками. І ось з Любою Миколаївною поспілкувалася, навіть є така можливість. Можливо, навіть буду навчатися. Хочу. Дошкільне виховання. Дошкільне виховання. Да, є варіант навіть в моєму віці здобути освіту нову.
Для того, щоб змінити профіль роботи, у мобільному центрі видають ваучери на навчання. Ті, хто успішно складуть тест, зможуть вступити до вищого навчального закладу. Витрати покриють. Нині в переліку понад сотня спеціальностей.
Тобто вона спочатку обирає, чим вона хоче займатися, яку професію чи спеціальність. Ми зв'язуємося з навчальними закладами, які проводять підготовку за відповідним переліком, ну, тобто за відповідною професією. І людина, коли звертається до навчального закладу, подає документи, ось вона заключає договір. От, навчальний заклад її зараховує на навчання, і тоді обласна служба зайнятості проплачує відповідно по ваучеру навчання.
Мобільні центри зайнятості обігріваються на випадок холодної погоди. Також тут є комп'ютерна техніка, планшети та складені меблі.
Ці мобільні центри будуть діяти на території Миколаївського району і Баштанського району, тому що це ті райони, де громади найбільше постраждали. І я вважаю, що саме жителі цих громад повинні отримувати такі оперативні, акцентовані послуги від служби зайнятості.
Вакансії не тільки по Баштанському району, ми пропонуємо вакансії, які є, їх дуже мало, є з наданням житла в Миколаєві і так далі. Тобто по всій Україні вакансії, у нас база вакансій по всій Україні.
У Баштанці роботу зараз знайти важко, але можливо. А от у сусідніх напівзруйнованих ворогом селах із вакансіями зовсім складно. У Сергія оселя розбита. Сам він на обліку в центрі зайнятості майже рік. Каже, час від часу вдається знайти підробіток.
Працюю в ЖКО, І устроївся на этот навантажувач. Працюю, розвантажую гуманітарку.
Наталя за освітою бухгалтер та все життя мріяла працювати з дітьми. Навіть закінчила спеціальні курси та нині планує вступити на навчання, щоб отримати відповідний диплом.
Я 20 років займалася, в мене був приватний бізнес. Була ФОПом, але чомусь на сьогоднішній день в мене, ну, мабуть, морально не виходить заробляти саме так, тому перекваліфікувалася, займаюся дітьми.
У Первомайській громаді, де живе Наталя, роботи майже немає, тому більшість працездатного населення змушені шукати вакансії поза рідним містом.
Приватні магазини, перукарні, салони краси, фактично вони, ну, по всіх селах відкрилися, де вони до війни працювали. Але ж на сьогодні знайти, дати, вірніше, людям робоче місце дуже важко.
Нині у районній військовій адміністрації створюють тимчасові робочі місця, щоб дати людям хоч мінімальний заробіток. Вони займаються благоустроєм, прибирають завали після обстрілів, допомагають з гуманітарними вантажами та чергують у пунктах незламності. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».